триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто тридцять перший. Зачепись якорем за скелю. Є відомі Багамські острови. В перекладі це слово означає мілковіддя. Але ви знаєте, що саме на цьому мілковідді дуже багато є так званих язиків океану, глибина де досягає до двох кілометрів. І от сталася така історія. Це реальний факт, це і реальна історія. Декілька хлопців вирішили попірнати під рифами, біля рифів, збираючи улов. І свій, свій катер вони залишили причепленим за скелю. Причепили, все нормально. Пірнаючи, вони не помітили, як течія відірвала або вимила цей якір, і катер понесло у відкрите море. Ну, це океан, відкритий океан. І саме до цих язиків океану, тобто там, де глибина величезна. Коли хлопці очунялися, уже було пізно, уже неможливо було догнати цей катер. І вони залишилися у відкритому океані, на рифах, стоячи, чекаючи і не знаючи, як їм вижити. Чому? Тому що течія підхоплювала їх і несла. Несла саме до цих язиків океану, тому що течія завжди притягується саме там, де йде сильна глибина, а там в п'ятнадцяти метрах від них кружляли акули. Хлопці простояли на рифах всю ніч. Чудом вижили. Зранку їх зняла з цих рифів берегова охорона, тільки тому, що батьки цих хлопців і рідні цих дітей, вони почали бити на сполох. Дітей, діти не повернулися додому. Але ця історія показала дуже важливий момент. Ви знаєте, що в своєму житті ми можемо розраховувати на себе дуже сильно. Розуміючи, що тут мілко, ми тут справляємося, у мене все під контролем, я все розумію, у мене якір закинутий і я міцний. Чоловіки дуже часто люблять говорити: я чоловік, я здатен все вирішити, у мене все під контролем. Але переконайтеся, що у вас є міцніша скеля, ніж просто підводна. Скеля Ісус Христос. Переконайтеся, що своє життя ви будуєте саме на цій скелі. Тому що коли прийдуть непередбачувані обставини, або коли прийде сильна течія, або коли подує сильний вітер, він може зірвати цей якір ваш, і просто-напросто ви не зумієте його зупинити ніякими способами. Так от, щоб не загинути, переконайтеся, що основою або скелею, яка міцно вас тримає в житті, є Ісус Христос, Його Слово і Його цінності.